Отримали дзвінок щодо порушення порядку Учора ввечері мер та його син були підступно вбиті боягузливим снайпером Це справа поеду. Це наше місце злочину, а ти його брудниш! Я балотуюся в мене. Ти не можеш отримати свій офіс, а хочеш керувати моїм? Це твої вулиці, шерифи. Тед Гарсія є суто справжній Це зло. Ми можемо заткнути цю сучку. Ти хочеш, щоб усе було просто та чітко. Були висунуті деякі звинувачення. Які саме звинувачення. Ти була б його будинку. Ця фраза від тебе – Зброї. Я не мала на увазі зброю буквально. Я теж маю мотив. Нам потрібні докази. Люди тепер зиркатимуть на нас. Він агресивний, небезпечний. Його треба зачинити. Я йому не довіряю. Мені на кому ти довіряєш. Може б він весь час за нами шпигував. Ми боремося зі злом.